Сьогодні офіційно ми маємо 950 тисяч українців, які працюють в Польщі.
О, немало.
Хочу сказати, що від цієї цифри, якщо ми беремо людей, які спроможні працювати, 80% українців від цієї цифри, які спроможні працювати, вони працюють. 80%.
Фантастика.
Тому говорити про те, що українці там якісь ліниві, не хочуть працювати.
Що Польща їх утримує на собі.
Да, ну послухайте, це не треба. Я хочу вам сказати, що Польща отримала 23 мільярда євро від наших українців. Тому, ну, розповідати про якусь маячню не потрібно. Також хочу сказати, що наші відкрили 29 тисяч підприємств в Польщі.
29 тисяч?
29 тисяч. Так, за перший рік відкрили 13 тисяч, щоб ви зрозуміли. Тому говорити про те, що ми щось погано там ми працюємо, не можемо, знаєш, організувати якісь процеси, це не так. Я хочу сказати, що я тут відчуваю таку ревність від них, тому що у наших виходить набагато краще.